Кому в Зальцбурзі в 46-му році був потрібен Хвильовий?
Це такі топові, насправді, були на той час письменники.
Ну, роман «Еней і життя інших» – це роман от про середовище, в якому і творився МУР.
Віра Павлівна, то хто все-таки був головним інтелектуалом МУРу? Юрій Шерех чи Віктор Домонтович?
МУРу повезло іще з одним. В МУРі був Яков Гніздовський. Ми не мусили повертатися до 33-го року як крайньої точки і будувати мости. Мости були збудовані ними. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогоднішня наша розмова про те, як українці після Другої світової війни опанували, створили, власне кажучи, і обжили нову планету. І на цій новій планеті вони збудували в Альпах потужний могутній мур. Ця розмова має бути, очевидно, відкривавчою багато в чому. Закликаємо вас ставити коментарі, тому що це впливає на алгоритми Ютубу, це дозволить нам поширити якомога більше цю історію, а історія того варта, бо вона страшенно цікава. Отже, коли стало очевидно, що гітлерівські війська відходять і Червона армія, ну, Україна повертається під контроль Радянської держави, було багато українців, які не хотіли лишатися в сталінському Радянському Союзі. Це були різні люди, це були ті, хто там, як, скажімо, Григорій Костюк відсидів невеликий строк в ГУЛАГу, дивом звідти повернувся і, вочевидь, не хотів туди опинитися там знову. Це були ті, хто вже перетривав усі жахи великого терору 30-х років. Ну, скажімо, вся родина Косачів, всі, хто дожив, пішли тоді на еміграцію. Адже коли Лесі Українці ставили там пам'ятники як другові робітників, як тоді казала радянська влада, її молодша сестра Ізидора Косач в ГУЛАГу на лісоповалі, ну, ліс рубала. Саме тоді, скажімо, Ольга Косач, молодша сестра Лесі Українки, вивезла її архів і тим врятувала. Було багато, багато різних, так би мовити, різних мотивацій, але так чи так, отже, це от люди, які пішли на Захід. Спочатку це був Львів, потім далі Німеччина, і вони опиняються в приальпійській зоні навколо Мюнхена. Було створено DP, ці табори DP, Displaced Persons, переміщених осіб. Оце є те, що Улас Самчук назвав в своїх знаменитих спогадах планетою DP.
Тобто це була така сукупність таборів переміщених осіб, які рятувалися від радянської влади і на досить короткий час, бо фактично з 45-го по 48-й рік вони опинилися там довкола Мюнхена, на цій планеті DP, Displaced Persons, і створили МУР, мистецький український рух.
Так. Так.
Мене що найбільше тут вражає, так, тому що насправді МУР став досить помітною такою віхою в історії української літератури, але часу вони мали досить мало. Вони буквально мали там 3 з'їзди, 3 роки, 3 з'їзди, там кілька конференцій.
3 роки, це тісний час, 3 роки там.
Вони встигли і конференції зробити, альманах один видати, не видавати, там зробити своє видавництво «Прометей». До речі, в цьому видавництві вийшов українською мовою переклад, перший взагалі переклад, значить, «Колгоспу тварин» Оруелла.
З передмовою Орвелла до українського читача якраз.
Вони видали ще кілька спеціально для українського читача. Вони видали кілька книжок, альманах, тобто стільки всього встигли і в такий короткий проміжок часу. Це така просто їхня енергія накопичена після війни, чи як це було?
Ну, це енергія, справді. От я тримала в руках в бібліотеці Києво-Могилянської академії книжку на такому дуже поганому папері, вона вже розсипається в руках десь, сірувата обкладинка, на якій написано «Микола Хвильовий, Вальдшнепи, Зальцбург, 1946 рік». І от питання, кому в Зальцбурзі в 46-му році був потрібен Хвильовий? Отже, люди, які покинули все, які не мали, ну, в них не було ніяких перспектив на майбутнє. Тобто майбутнє було абсолютно затуманене, вибору не було ніякого. Вони ж, що таке табори? Це мінімальне життєзабезпечення, це двоповерхові там якісь нари, і власне, і все. І ось це дуже, ну, дуже добре питання про те, чи під час кризи, чи під час війни потрібна культура, потрібні книжки. Щось змушувало їх, напівголодних, без засобів до існування, одразу починати літературну і видавничу діяльність.
Вони, вочевидь, розуміли, що на підрадянській Україні, яка знов стала підрадянською, правдивою історією літератури, правдивою українською літературою, правдивою історією ніхто займатися не буде. Відповідно, або це зроблять вони, або це взагалі зникне, і так само міг зникнути і Хвильовий, ну, всі ті, кого не видавали і кого вони видали там в мурі, а потім продовжили, коли емігрували далі.
Абсолютно. Так. Абсолютно. По-перше, отже, ну, вони не тільки літературу зберегли, це середовище, ця планета ДІПІ, вони ж зберегли і клейноди Української Народної Республіки. І в 91-му році приїхав президент УНР в екзилі і урочисто передав клейноди президенту Кравчуку, демократично обраному. Це політична переємність, це переємність держави. Це дуже важливо. Тобто ми мали уряд в екзилі, ми мали цю переємність, але Те, що робили тоді літератори, ну це справді, це крім того, що важливо, це ще й надзвичайно цікаво. Отже, восени 45-го року в передмісті Мюнхена Фюрті, передмісті Нюрнберга Фюрті, перепрошую, доля звела в цілковитому безділлі, бо занять у них немає ніяких, доля звела кількох українських письменників.
Це такі топові, насправді, були на той час письменники.
Ну, так.
Ну, очолював весь час МУР всі ці 3 роки Улас Самчук, який мав вже премії «Топіж», тобто чільні галицькі літературні премії. Там був Юрій Косач, який теж мав премію «Топіж». Там були першорядні інтелектуали Шерех, Шевельов і Домонтович. Там був Багряний, тобто там верхівка надзвичайно потужна.
Там надзвичайно цікаве середовище, але при цьому це така, ну як би це сказати, це такий от уявний музей, як казав Костецький, тому що цілковито не, ну, не, ну, в такій от, на цьому історичному переломі вони зібралися разом в одному просторі. З одного боку, там був, скажімо, ще молодомузівець, ранній модернізм, ще молодомузівець Остап Грицай. З іншого боку, там були пражани. От оця ініціативна група, яка підписала заснування МУРу, значить, серед них Уласа Самчука вони потім запросили на голову МУРу, але ініціативна група це був, отже, Юрій Шевельов. Шевельов під підозрою, він в тій термінології совєт. Він приїхав з Харкова. Отже, Юрій Шерех Шевельов був заступником голови МУРу і фактично, ну, промотором, ну, людиною, яка мурувала, був якраз Шевельов. Отже, Шевельов, Самчук, пражани, зокрема Маланюк, і це знов-таки, ну, це ж попереднє покоління мало би бути. Віктор Петров там в статусі радянського розвідника, але вони цього не знали, ніякої шкоди від того не мали, а Петров Домонтович там почувався як риба в воді і нікому там не нашкодив, і написав том блискучої есеїстики і малої прози.
Ну і він все-таки зробив там оцю працю невелику про репресії.
Так, українські культурні діячі, жертви більшовицького терору.
Це взагалі дивовижно, як вона з'явилася, вона саме там з'явилася.
Це окрема історія, може, ми про неї окремо розкажемо, тому що він її там написав, він її лишив на столі, коли втікав, ну, чи втікав, чи його вивозили там після викриття. Ну, коли от там, знаєте, ця класична шпигунська історія, радистка провалилась, треба втікати, бо арештують. Але він подбав про те, щоб не просто лишити цей рукопис на столі, а ще й про те, щоб його знайшли відповідні люди і щоб його опублікували. Це була тоді найпотужніша антирадянська книжка про терор як сутність, ну, державного управління сталінського.
Радянський агент, який публікує, пише антирадянську книжку, це дуже специфічно.
Який пише так, книжку, найпотужнішу антирадянську книжку, дуже цікаво. Ну, і його історіософські етюди, в яких камінь від марксизму не лишається. Це все дуже цікаво. Там був так само Юрій Косач серед верхівки муру, так би мовити. Косач – це взагалі Важко, така важка, складна проблема для ідентифікації. Ніхто ніколи не знав, звідки Косач з'явився. Він ніколи жодного дня не жив в Радянському Союзі. Він народився в Колодяжному, але ніколи не був, ну, таким питомим українцем. Ну, питомо, він мало жив на українській території. Він вчився в Сорбоні, він вчився у Львові, він знов-таки отримував ці премії. Він дуже, дуже блискуче дебютував от в 20-ті роки. Але тут у нього він вже пориває з Донцовим, і це от у нас є окрема розмова, окреме відео про Юрія Косача і його стосунки з Донцовим, і роман «Еней і життя інших». От якраз роман «Еней і життя інших» – це роман от про середовище, в якому і творився МУР, власне кажучи.
Ну, так, це один з, власне, таких мурівських творів.
Так, абсолютно.
От тоді з'явилися там Тигролови,
До Тигролови ще у Львові.
ще у Львові з'явилися, але ну, набуло ніби це те саме.
Ще у Львові. В 43-му році вони отримали там премію, так.
Та, і от «Еней та життя інших» без ґрунту Домонтовича, це от той час.
Ну, і Домонтович потім друкує ж малу прозу. Ну, і дуже цікавий Ігор Костецький. Костецький, він з Вінниці, він там у нього, він якийсь час вчився в Росії. Костецький, ну, перший наш фактично так послідовний такий от авангардист. У нього дуже цікава проза, в нього цікава ця драматургія, ці знамениті близнята ще зустрінуться. Що ще дивовижно, що вони змогли налагодити видавничу діяльність. Ну, там є оця переказана шера. Про МУР гарно говорити, тому що про МУР є блискучі спогади, і, зокрема, шевельовські спогади. Отже, там була культура епіграм, дуже цікава. До речі, в МУРі були ще і такі, ну, знов-таки, от саме в МУРі Віктор Петров зустрівся з Освальдом Бургардтом. Вони друзі з неокласичного кола, відповідно, вони належать до того зеровського кола в Києві. Потім Петров, який є радянським, Петров є радянським агентом, але він носить форму Вермахту. Бургардта так само мобілізували. Це от така історія ХХ століття, що називається. І він в гітлерівській формі прийшов сюди в Україну і був вражений тим, що ну як тут поводяться окупаційні війська. От вони зустрілися, можна тільки уявити, про що вони мали говорити там от після 20-літньої там перерви, скажімо. Отже, мурівське середовище страшенно цікаве. Вони організовують, в Мюнхені вийшло 12 чисел. Це от таке, знаєте, поліграфічне якесь чи видавниче диво якесь. Це зруйнована Німеччина, це безгрошів'я, це цілковита невизначеність. Виходить 12 чисел журналу «Арка».
Арка – це один з найкращих літературних журналів наших ХХ століття. Арку по черзі редагували, півроку її редагував Віктор Петров, півроку редагував Юрій Шевельов. Журнал на дуже високому рівні. Ну, Муру повезло іще з одним. В Мурі був Яков Гніздовський. Яків Гніздовський, який оформлював арку, оформлював, ну, видання того самого, оте знамените видання доктора Серафікуса Домонтовичівського, де дерево, де людина саджає дерево коренем догори і кроною внизу, це ж це ілюстрація Гніздовського.
Оформлював, малював. Угу.
Отже, там справді от таке вишукане середовище. Колись Шевельов на питання, ну а власне кажучи, в чому полягала діяльність МУРу, сказав, що діяльність МУРу полягала в говорінні. І це дуже багато важить, тому що вони збиралися на ці, отже, з табору в табір, отже, вони збираються з'їзди, обговорення, конференції. Можна сказати так, що там, де вимушено поставив крапку Хвильовий, от де все закінчилось 33-го року, вони підхопили і продовжили.
Вони от цей досвід Вапліте дуже поважали і тривало це.
Абсолютно, вони продовжили, і вони поважали Хвильового, вони це продовжили. Їм здавалося спочатку, що Хвильовий не зміг, тому що були репресії, ми в вільній Європі, і в нас вийде. Ну, але не можна двічі вступити в ту саму воду. І там постала оця дискусія, яка стала визначальною для всього розвитку нашої літератури, врешті-решт, яка дуже багато для нас визначила. На першому з'їзді МУРу Улас Самчук, ну а Самчук все-таки дуже старосвітський в своїх естетичних уподобаннях і мистецьких. Отже, Самчук висуває в доповіді на першому з'їзді МУРу ту знамениту тезу великої літератури. Мовляв, зброя програла. У них було, власне, питання, що робити, чи може розвиватися література без державної нації, чи може розвиватися література, яку не підтримує держава. Для них це життєзбережне питання: або асиміляція, або розвиток своєї літератури і своєї культури. Отже, Самчук каже, що, мовляв, у нього дуже, дуже старосвітська ця риторика, що, мовляв, Україна говорить до світу, до світового, українська література буде великою літературою, яка свідчитиме про Україну перед світовим ареопагом. Ну, можна собі уявити, як на руїнах, як написав той самий Віктор Петров Бер, на руїнах розбомблених європейських міст, тут він от з Еліотом дуже перегукується, оцей мотив уламків, як десь є у Домонтовича Бера, що європейські міста 45-го року – це ніби втілений маніфест сюрреалістів. Отже, оця розбомблена Європа, яка ледве оговтується від страшної бійні, ну вона їй тільки й було, що слухати наші свідчення, отже, перед великим ареопагом. І зрозуміло, ну, Шерех спочатку на першому з'їзді руху, на першому з'їзді МУРу, Юрій Шерех проголошує оте гасло, ну, ніби, ну як, він ніби підкріплює це гасло великої літератури, гасло національно-органічного стилю. Отже, ми будемо розвивати національно-органічний стиль, який поєднає фольклор Шевченка і Гоголя. Крапка.
Мене вражало завжди, та це досить кумедно, мене завжди вражало, що вони тоді, тобто зрозуміло, що вони говорили про ідеологічну важливість літератури, тобто література повинна десь заступити собою бездержавність, вона має взяти на себе, вона має говорити про важливі для українства речі. Але при цьому вони вважали, що це має бути зроблено досконало. Так? Тобто вони думали і про естетичне. Це не просто має бути от розмова про українське, але воно має бути ще досконале. Тобто тут дійсно все-таки вони якось випереджають час. Причому, якщо думати про літературу підрадянську, то вони, звичайно, випереджають набагато.
Ні, вони не те, що випереджають, вони просто ж, вони для них, вони ніби виносять за дужки 30-ті, ну, радянські 30-ті роки. А якщо зважити, що там були люди, які, ну там був Домонтович, там був, там, туди Тодось Осьмачка прибився до них, тобто це ж от, це от напряму, ну, до Підмогильного, до Зерова, до київських 20-х років, Шерех з його там якимись візіями Хвильового, він до Хвильового, ну там цікаві там дуже його роздуми про Хвильового.
На якийсь час, так.
Це якраз Шерех напише потім знамениту статтю «Хвильовий без політики». Отже, вони дбають про літературу, яка буде, вони розуміють, що вони творять не публіцистику, а літературу. Але спершу ця наївна орієнтація, ну, врешті, ну, а чого чекати було від Шевельова тоді, в 45-му році? В нього радянська освіта, так би мовити, він намагається намацати якийсь ґрунт поки що, і до його чести він від цієї концепції національно-органічного стилю відмовився вже через рік, і потім іронізував над нею. Але тоді ж одразу в мурі МУР розколовся навпіл. Західники і органісти. Органісти, прихильники отого самого органічного національного стилю, це переважно прихильники старого доброго реалізму або романтизму. Це Багряний з його такими неоромантичними інтенціями, це Улас Самчук, це Осьмачка. Але мурівські західники, отут уже Косач, Домонтович і Костецький, ну, вони формалісти, вони авангардисти, вони експериментатори. І вони дуже швидко, ну, перемогли, так би мовити, в цьому протистоянні.
Тобто ідеологію і естетику все-таки поєднати не вдалося, і вони...
Ну, не то, що не вдалося, а Тут же яка ідеологія, так би мовити. Знов таки, провідну роль там відіграли як інтелектуали з одного боку Косач, котрий якраз Косач послідовно назвав себе екзистенціалістом. Там була дуже кумедна дискусія, коли почалася, ну, філософія Сартра, французький екзистенціалізм був дуже, так би мовити, суголосним нашому досвіду, той самий досвід воєнної поразки, з якого постав і сартрівська модель. Отже, людина в межовій ситуації, людина вибору, і правовірні українці, які обурювалися, що це зневага до Господа Бога, значить, ну, на такому рівні йшла дискусія. Але якраз ну, фактично ж сартрівський екзистенціалізм і є підґрунтям того самого Енея і життя інших.
Там вони фактично постійно говорять, проговорюють ці головні тези сартрівські.
І так, головні тези, так. І врешті таку, ну, ніби найважливішу репліку в цій дискусії про велику літературу і національно-органічний стиль, і більше того, найважливішу репліку в цьому життєзбережному для них питанні. Так може існувати література без держави чи не може? Бо якщо не може, тоді їм треба асимілюватися. Отут, як завжди, дуже вишукано дає свою репліку Віктор Петров Бер. Бер – це його псевдонім як есеїста. Він не втручається напряму в дискусії, він ніколи не втручався напряму в дискусії. Він в своїх історіософських етюдах дає такий маленький пасаж під назвою «Проблема Готфріда Келлера». Дуже академічна назва, хто в ній шукатиме полеміки політичної, а між тим це дуже добра політична полеміка, чи ідеологічна, якщо хочете, так як ідеологію розумів Домонтович, скажімо. Отже, він говорить, він посилається на історію німецької культури. Теза про Готфріда Келлера є така. Кінець 18-го, перша половина 19 століття, кінець 18-го, початок 19 століття – це слабка, бездержавна, розділена Німеччина. Немає держави, немає єдності, але ця розділена Німеччина породжує той величезний сплеск німецького романтизму, ту потугу німецького духу, він називає всі ці імена Гельдерлін, там, Гердер, Гете, Шлегель і так далі. Фактично ж німецький ідеалізм, німецький романтизм опановує всю Європу, запліднює всю європейську культуру. І далі Бісмарк, об'єднана Німеччина, Німеччина стає імперією, не просто державою, стає імперською державою, німецькі дивізії переходять, німецькі війська переходять кордони, значить, там захоплення чужих територій. Величезна військова потуга, величезна державна потуга в другій половині 19 століття і цілковитий провал, цілковита культурна пустка. Готфрід Келлер як єдиний представник німецької літератури в цій добі. І підсумовує автор історіософських етюдів, отже, можливі обидва варіанти розвитку. Можливий розквіт культури без підтримки держави і можливий розквіт культури за підтримки держави. Так що, власне, ну, так воно в них і склалося. Вони справді збудували не просто мур. Так, вони поставили мур, вони ніби відокремили від скверни, від ворогів оцей острів, оцю планету ДіПі, де все збереглося, як в такому, знаєте, архіві такому. Оце. Вони потім видали вже за океаном всі важливі тексти, і вони виконали роль такого потужного мосту, не тільки мур, але водночас і міст. І таким чином 91-го року ми отримали ідеї, тексти, твори. Ми не мусили повертатися до 33-го року як крайньої точки і будувати мости. Мости були збудовані ними.
Так, власне, а за некоректної підтримки держави на культуру може чекати занепад. МУР відіграв надзвичайно важливу роль між оцим потужним спалахом української літератури в 20-х, 30-х роках, на початку 30-х, і пізнішими еміграційними літературними організаціями, про які ми також ще окремо говоритимемо, так само, як ми говоритимемо, вочевидь, ще про середовище МУРу, принаймні про окремих його найяскравіших представників. Шановні глядачі і глядачки, ми закликаємо вас продовжувати стежити за нашими випусками, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, а запитати, підтримайте нас на Патреоні чи тут на Ютубі. Ну і запитати ми хочемо, власне, чи читали ви когось із названих сьогодні упродовж цього випуску, і які їхні тексти сподобалися вам найбільше.
Віра Павлівна, то хто все-таки був головним інтелектуалом МУРу? Юрій Шерех чи Віктор Домонтович?
Під час коли йдеться про 3 роки існування МУРу, про 45-й, 48-й, то, звичайно, інтелектуальна потуга – це Віктор Петров, очевидно. Шерех там лише, ну, переважно літературний критик, але він пише дуже добрі статті. А вже згодом, уже в американській еміграції, Шевельов справді один з найпотужніших українських інтелектуалів, культурних антропологів і мовознавців. І це одна з найцікавіших постатей в усьому тому середовищі.